Вітаю вас! Ви надрукували своє резюме? Ні? Добре. Я надрукувала замість вас, ну, але вже для мене це перший дзвіночок. Діти є? Угу. А от якщо у вашої дитини буде якесь свято в садочку, і в цей час у вас буде горіти проект, що ви оберете? Сім'ю. А як часто хворієте? У вас своє житло? Мені треба знати природу вашої мотивації. Ким ви бачите себе через 5 років? Ну, я хочу знати, чи ви готові розвиватися як компанія, чи оце ми будемо топтатися на одному місці весь час. А якщо вийде так, що день виплати зарплати припаде на вихідний, що будете робити? На наступний робочий день виплатите? Угу. Тобто не раніше, так? І в вихідний не вийдете виплачувати. Окей. А скільки вам років, бо ви в резюме не вказали? А, то ви досвідчена компанія, так?